Так, доброго дня. Так, привезли мені сьогодні швейну машинку Подолку, Подольськ. Для ремонту, виходить, верхня нитка знизу петляє. Зараз трошки наведу марафет у цій машинці. До речі, я таку машинку перший раз бачу. Для мене це вона, наверно, машинка старше мене. Механізм дуже простий, нічого тут сложного немає. Взагалі вона дуже просто. Зараз повитираю пилюку, помажу її мастилом для машинки, трошки підлагоджу. І взагалі <clears throat> піднастрою, і буде машинка працювати. Тобто верхня нитка знизу петляє. Все самі прості елементарні речі, треба тут буде зробити деякі маніпуляції по голці. Подивитися, що все нормально буде, то особо дуже такої реставрації, ну, тобто ремонту не потрібно. Зараз повитираю, посмащую все, а потім проведу невеличкий експеримент, що в ній тут такого вона не шиє. Так, дивимося. Дивіться, звертайте увагу. Буває, коли машинку провертаєте колесо машинки, так, і буває тормозить, да, дуже важко. Дивіться, якщо машинка дуже довго стояла під цією пластиною, або взагалі як ви шиєте, не чистите рейку зубчасту, чистіть. Дивіться, що тут виходить. Тут виходить слой такий грязюки. Ось так. Це все треба чистити. Откручуєте два болта, знімаєте і щіточкою берете і чистите. Тому що временно кажуть, ой, вона важко йде, вона не шиє. В одне положення, яка стає, як зубчаста рейка піднімається вгору, машинка тормозить. Правильно, тому що цей мусор набивається сюди під цю іголку, голчасту цю пластину. Да? Торможення йде і потім що? Потім вона зламалася. Тут все на все треба почистити. Привести тут марафет треба, щоб все було чисто акуратно. Ось так. Ця машинка просто дуже давно стояла, люди вирішили її неї попробувати пошити. Мені привезли на ремонт, щоб її перемазати, і трошки наладнати її, тобто зробити з неї нормальну машинку, щоб вона шила. Ось так. Тому просто довго вона стояла. Але взагалі звертайте увагу, щоб все воно було чисто і машинка змазувалась. Щоб все було тут в окей.
Так, човниковий механізм я тут розібрав. Дивимося. Тут ось дуже багато грязі поналипало. Ось цю верхню частинку треба буде почистити, полірувати. Бачите, тут ось не особо дуже красива така картинка. Тобто я розбираю механізм з нижньої рейки, да, там де шпулька, це човниковий механізм. Зараз почищу, помажу, тому що там дуже багато мусору, такого неприятного, це все поналипало туди. А тут зверху все нормально, ніде нічого такого лишнього налипання немає. Зараз просто помажу, щоб воно було тут змазане. Ось так, сюди, ось сюди, де шток ходить на голку, бажано поставити тонесенький. Зараз покажу. Ось сюди поставити тонесенький, вирізати войлок і туди мастило капнути, щоб він постійно змащувався. Ну, особо дуже не, бо масло ж буде протікати по голки, попадати на тканинку. Легесенько туди капнути, і буде все воно змащуватися само постійно. По цих всіх канавах дивлюся, по цих отворах, ті, що змащують самі вали тут, да, то там теж чистенько, все нормально. Оце так. Тут внутрі, там ну, пилюку повитираю, повикидаю. Тут теж все нормально, все помажу, почищу і буде все отлично. Ну, ось це весь механізм. Зараз доведу його до ума, до ладу, щоб машинка працювала нормально. Так, друзі, дивіться. Якщо довго машинка стояла, або ви там пошили, да, почистить. Ось цей механізм, що відповідає за петлю. Тут ось шпулька стоїть, ось носик. Зараз покажу. Ось тут оцей легенько просто маслом для машинки. Легенько капніть, що коли цей човник буде ходити по колу тут, щоб він трошки змазував, щоб не було лишнього тертя. Тоді кладете знизу, тобто кладете тут тканинку, трохи прошили, щоб лишнє мастило да не попадали на тканину, а на зразок тобто попав. Все воно буде чистеньке. Бажано трошки тут змащувати, не дуже багато там наливати, а там одну-дві капельки і доволі хватить, щоб воно тут змазало. Ось так. Тоді воно довше ходитиме і тут не буде особо дуже такої вироботки, і буде тут все нормально. Так, дивіться, як мазати машинку. Коли вскриваєте кришку, да, або в некоторых подолках в основному, да, є отвори. Звертайте увагу на ось такі маленькі Такі отвори, да, дірочки. Туди по капельки. Все. Все тут теж є. Тут ось он. По капельки по невеличкій. Берете масленку. Капаєте і провертаєте. І привертаєте ось так. <clears throat> Тут я трошки більше налив, тому що машинка дуже довго стояла. І дуже сухо тут було. Тому трошки я більше налив мастила. Воно змазало набагато швидше і лучше. Отак, дивіться, де є ці шатуниці, де є ці отвори, куди треба заливати мастило. Змащуйте, щоб вона довше ходила. Дивіться, машинку я тут помазав. Якщо всі вали рівненькі, ніде нема ніякої деформації, ніде нічого не підігнуте, все змазано чітко, то машинка повинна працювати ось так. Я зараз розкручу і пущу. І як вона ще пару раз сама прокручується, значить, машинка в ідеальному состоянии, то есть ніде нічого не підігнуте, все помазане, все чітко працює. Ось дивіться. Так, я кручу. Все. Ще пару витків вона пройшла. Тобто це нормально, це дуже чудово. Значить, машинка ще ніде нічого тут нема ніяких повреждень, нема ніде нічого підігнутого. Так, дивимося, звертаємо ще на увагу тарілочки, ті, що придавлюють ось тут верхню нитку, прижимчик. Да? Вони повинні бути чистенькі, не в іржі, не в ворсі, тому що тут аж нитка ходить, да, по цих тарілочках. Якщо воно тут заржавіло або багато мусору, буває, да, таке торможення там, допустим, або нитку може бути сатать і рвати в області цьому тарілочок. Або нитку тут посатало, підходить до голки і починає тоді в області голки тут рвати нитку. То тарілочки повинні бути чистенькі також. І повинні бути без іржі і такі ось, як дзеркальні, да, такі повинні бути гладкі. Зараз я теж почищу, трохи наждачкою тут поработаю нальовку і на пастогої його натру, щоб вони були гладкі. Тому що це дуже теж такий важливий момент. Тут все було теж доволі непогано, чистенько ось так. Так, я ось одну на пастогої натер, трошки відчистив від іржі. Ось це натерто пастогоя. А це ще ні. Зараз це затру і буду збирати назад.
Так, дивіться. Коли вставляєте голку ось сюди, в штатив, де голка стоїть, так? В подолках голка вставляється ось жолобок. Так, ось. Видно, така канавка така. Сейчас постараюсь показати. Приблизно видно. <clears throat> Це в цьому жолобку, в цій канавці ховається нитка. Коли опускається до шпульки, прокалує, тобто прокалує тканину, опускається туди, робиться петля. Да? В цьому жолобку ховається нитка. В подолках голки ставляються цим жолобком вовнутрь машинки. Тобто сюди. Жолобок дивиться туди. Голка не прямо сюди ставиться, до жолобком не до мене летить, да? Жолобком не наружу, не ставиться так. Голка ставиться в подолках тільки жолобком внаружу. Тоді буде образовуватися петля і буде машинка шить. Якщо ви поставите голку наоборот, або вперед сюди, або до наружньої сторони машинки, да, жолобок, то буде петлять там знизу. Не буде образовуватися стіжок, буде петлять, петлять, тому що там на петлителі, да, є носик, він не буде просто захвачувати нитку. Нитка буде опускатися, опускатися, там намотає такий срач зробить, що це буде кошмар. Зараз, до речі, покажу. Тому звертайте теж увагу, коли ставляєте голку. Коли ставляєте голку. Так, ось дивіться. Зроблені 4 стіжка, так можна сказати, да? І ось тут ось така от срань. Нитка. Це із-за того, що голка була поставлена наоборот. Зараз я поставлю голку жолобком внутрь, заправлю нитку і попробую неї прошити. Що вона мені покаже. Так, дійшли до шпульки, до човника цього, до шпульного ковпачка. Дивіться, там внутрі повинно бути чисто. Не повинно бути ржавчини. Не повинно бути там мусору ніякого. Я трошки почистив, туди я дуже сильно не достану наждачкою, щоб легенько протерти. Я так більш-менш витер, подоставав сраню тут там всю. <clears throat> Зараз я легенько сюди візьму мастило, легенько сюди капну і шпулькою надіну, трошки так поверчу, витягну і витру тряпочкою. Там буде ржа, трошки мусору буде. Потім знову легенько капну і протру. І на цьому тут все. Так, я там помазав. Так, дивіться, коли заправляється шпулька, шпульний ковпачок, нитка повинна крутитися. Шпулька. Так, в той напрямок, в який ви витягуєте нитку. Ось дивіться, я тягну сюди. За часовою стрілкою повинна крутитися нитка. Ось так. Якщо ви нитку, шпульку поставите наоборот, то буде велика проблема. Яка проблема буде, я потім колись, як буду робити відео по тому, чому знизу петля, тому чому верхня. Тобто я зроблю колись відео і розкажу, чому буває така ситуація, якщо все міняти наоборот. Дивіться, коли машинка змазана, да, чому треба брати тряпку, яку не шкода, і пришивати перші шви. Ось дивіться, бачите, мастило. Мастило є на шпульки і є на цьому штативі, де голка тримається. Тому мастило трошки опускається на голку саму. Щоб мастило не попало на ту тканину, яку ви будете шити, да, там, на виріб. Підкладаєте любу тканину ненужну і берете, пришиваєте доти, доки мастила не буде на самій тканині. Я якраз заодно я беру зараз тканину і пробую машинку, як вона шиє. Машинка шиє нормально, стіжок рівненький, петля рівномірно, зверху ні знизу петлі немає. <clears throat> Тут причина була яка? Причина була тим, що тут голка стояла наоборот. І вся нитка залишалася знизу. Тут просто-напросто переставив я голку так, як положено. Трошки розібрав, почистив, навів їй трохи марафет, помазав мастилом, змазав. І машинка тепер свободно шиє, легенько шиє, ніде нічого, торможень нема ніяких. Тобто можна почути, що машинка народилася заново. Мені дуже подобається цей звук, коли машинка яка не шиє, а шепче. Ось так. Ніде нічого не стягує. Якщо буває стягує тканину, ви дивитесь по верхній нитки, вона стягує. Тут є верхній регулятор. Ви відпускаєте верхній регулятор. Не набагато, а на чуть-чуть.
Але дивіться, зверніть увагу, щоб ви не відпустили дуже верхній регулятор, і ця верхня нитка буде знизу тоді петлять нитку, намотувати. Тобто тут потрошку <clears throat> підрегулювати під кожну тканину, там, яку ви будете шити, тканину там будете використовувати. Берете кусочок і пробуйте, експериментуйте. Верхню натяжитель нитки і нижній. Як машинка чувствує цю тканину, як вона її шиє. Якщо все нормально, підрегулювали і сідаєте, починаєте шити. Тут нічого сложного такого немає, просто щоб вам не було потім лишніх проблем, тим, що вона, допустим, не шиє. Просто тут треба підрегулювати, подивитися, які ті всі нюанси по тканинах. Голка також грає велику роль, нитка також є роль в цьому, тканина. Отже, всі нюанси потрібно буде перед тим, як ви що шиєте, тобто переглянути тканина, нитка, голка, і потім уже сідати та шити собі далі. Ось так. Все, в принципі, дивіться. Стіжок є, є. Знизу нитки нема ніякої. Тобто тут все нормально. Зараз я проведу експеримент, зараз я голку переставлю на оборот і покажу вам цей нюанс, чому бувають петляє знизу. Дивіться, я зараз прямо тут на відео открутив і провертаю голку наоборот. Так. Так. Голку я, бачите, по нитки. Голку я провернув. І дивимося нюанс. Що зараз буде? Зверніть увагу сразу. Все. Стягує тканину, і я не можу провернути колесо. Так. Давайте попробуємо так помаленьку. Нитку одервало. Нитку одервало. Нитка відірвана. Тобто голка неправильно тут заправлена. Якщо ми зараз голку переставимо назад, дивіться, я міняю голку так, як вона повинна була бути. Так, жолобком вовнутрь. Так. Зараз заправимо. Заправлю. Так, заправлю нитку. <clears throat> Так, продіваю. Дивіться, ще ж важно, як ви заправляєте нитку. Нитка також повинна бути заправлена так, як повинно бути. Якщо ви заправите її мимо цих щочок, де нитку натягує, то теж ж деякі нюанси, проблеми будуть. Так, тепер дивимося. Бачите, все, машинка шиє, нитку не рве. Тобто тут все нормально. Тобто, в принципі, все. З машинкою я владнав. Я знизу все помазав. Механізм весь помазав, почистив його. Строчка шиє нормально. Ніде нічого не петляє. Машинка відрегулювана. Тобто на днях, коли там будуть їхати люди, то заїдуть, заберуть її і зможуть шити далі, працювати свободно. Я поставив стіжок на 2 мм. Давайте попробуємо на 2 мм. Набираю обороти, вона шиє. Дивимося. Кожна строчка є, є. Пропусків немає, немає. Перетяжки тканини теж немає. Тобто, ну, нормально все тут. Ось так. Все. Ось таке було відео сьогодні по ремонту швейної машинки. Невеличкий такий ремонт. Це мелочовка. Буває і похуже. Ось так. Машинка помазана, трошки підремонтував я її, трошки помастив. Тобто машинка тепер готова до роботи.